Добрий день, почнемо роботу. Шановні колеги, шановні присутні, сьогодні на порядок денний нашої комісії виноситься питання, які пропонується розглянути на сесії міської ради тридцять першого числа. А саме перше питання про звіт міського голови Первомайського міського голови Первомайського району Миколаївської Владимировича. По цьому питанню у мене є особлива думка, щоб зняти це питання з розгляду, тому що, тому що е, в даному випадку порушується законодавство. Е, згідно статті сорок два, частина сьома про місцеве самоврядування, я зачитую сьому, е, сьомий пункт цієї статті. Е, сільський, селищний, міський голова зобов'язаний звітувати про свою роботу перед територіальною громадою не менше двох разів на рік у порядку, визначеному законом та статусом територіальної громади. Сільський, селищний, міський голова звітує територіальної громади під час проведення відкритої зустрічі у спосіб, що дає змогу жителям поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції. Письмовий звіт сільського, селищного, міського голови про свою роботу оприлюднюється на офіційному веб-сайті Ради та розміщується у приміщенні Ради не пізніше ніж за сім календарних днів до проведення відкритої зустрічі. Сільський, селищний, міський голова зобов'язаний прозвітувати перед Радою про роботу виконавчих органів Ради на вимогу не менше половини депутатів відповідної Ради у визначений ними строк, але не пізніше наступної чергової сесії. Зважаючи на те, що сьогодні немає вимоги половини депутатів Ради, то звіт е, під час сесії. І вважаючи, і, е, зважаючи на те, що е, міський голова повинен звітувати перед громадою, в мене є пропозиція зняти це питання з розгляду. Є другі пропозиції, зауваження?
А яка тут думка міського голови?
Можна?
Да, Олена Володимирівна, будь ласка.
Мені без разниці. Як визначитись, так і буде.
Порядок, да, порядок денний формується у відповідності до регламенту, який затверджений міською радою і прийнятий у відповідності до законодавства. Відповідно, е, першим питанням включений в порядок денний звітування звіт міського голови. Да. Стаття сорок друга, частина сьома передбачає зобов'язання прозвітувати перед Радою про роботу виконавчих органів Ради на вимогу не менше половини депутатів відповідної Ради. Ця норма передбачає імперативність в частині зобов'язань. Разом з тим, включення в порядок денний питання щодо звіту міського голови — це є форма доведення до відома громади про, то, про той обсяг роботи, який зроблений за певний період. Таким чином, депутати мають також змогу отримати інформацію про цю роботу, працювати з цією інформацією, можливо, подавати депутатські звернення щодо коригування тих чи інших напрямків роботи. Таким чином, включення в порядок денного, денного звіт міського голови — це не є порушенням закону, це є форма, за якою відбувається інформування громадян, зокрема депутатів.
Це є порушенням законодавства.
Якщо ви вважаєте, що це не актуальна інформація і не потребує доведення до відома територіальної громади, то можна ставити на голосування.
Олена, Олена Володимирівна, в даному випадку е, порушує- порушується законодавство України. І ви це, як юрист, е, дуже добре розумієте.
Ні, я як юрист вам стверджую про те, що включення.
І да. Покажіть мені, будь ласка, тоді, е, якщо є е, вимога депутатів, е, більшість половини депутатського корпусу, тоді це питання не, не знімається.
Да, якщо ви можете голосувати і зобов'язувати кожен місяць звітувати про ті чи інші напрямки роботи, і якщо цей звіт не буде включений в порядок денний, це є порушення норм закону.
В даному немає порушень.
Однак формування порядку з включенням цього звіту не є порушенням законодавства, так як він сформований цей порядок денний і це питання включено у відповідності до регламенту.
Я ще раз наголошую на те, що в даному випадку порушується закон
Це не будемо звітувати. Які
Я повинна
України
як, да,
довести до
про
як
відома цю інформацію.
місцеве самоврядування.
вирішите, як, як вирішите, так і буде.
Я став, я ставлю е, свою пропозицію на розгляд е, комісії по законності.
Для мене це
Хто за те, щоб взяти це питання?
По бюджетній комісії.
вибачте,
Не до законності.
О, вибачте, я помилився. Бюджетної комісії.
відмовилась.
Да. Е, Хто за те, щоб зняти це питання з розгляду і е, якби, рекомендувати міському голові провести слухання з громадою, прошу проголосувати.
Ні, ну з громадою само собою, може, тут він має право висловити свою думку.
Це
Тут чітко сказано, половина депутатів ради повинна надати свої, якби, вимоги про.
тоді виникає зобов'язання.
А я вибачаюся, є ще шеста частина цієї статті сорок другої.
Це добровільно він.
Ну, от ви сьому зацитували, а є ще шоста в цій статті сорок другої, де написано, що міський голова щорічно звітує, тобто, ну так,
А ніхто не спорить, що він повинен щорічно звітувати, але перед громадою.
ні-ні, ви почитайте статтю шісту.
Сьома, сьома стаття про це говорить.
Це різні.
Ні, а ось шосту почитайте. Там в шестій написано, що міський голова щорічно звітує відповідно міській раді про здійснення державної регуляторної політики, господарської діяльності виконавчими органами влади.
Це ви сьому читаєте, а є шоста.
Але сьома стаття розкриває шосту.
Є. Ну, так, так це ж різні, ні, це різні напрямки діяльності.
Тільки тоді, тільки тоді, Володимир Володимирович, коли є вимога полови, більше половини депутатів.
Ні, це різні.
Я поставив, я поставив на голосування.
Це різні напрямки діяльності, ви просто їх
Миколаївич, дозвольте, дозвольте на права вашого заступника доповнити трішки.
звужуєте, як на мою думку, як юриста.
Можна, так?
Ну, будь ласка.
Я підняв статистику прозорості по ста громадах України. Станом на перше липня двадцять п'ятого року п'ятдесят шість міських голів звітували у форматі публічних заходів, у дві тисячі двадцять третьому році сорок дев'ять. Публічних, відкритих офлайн заходів. З усіма умовами, як проводяться концерти і так далі. У нас коли можна двісті п'ятдесят, п'ятсот тисяч людей збирати навіть на вулиці. сімдесят із ста мали звітність у встановлені строки. Лише тридцять три громади оприлюднили відео публічних звітів. Питання від громадян ставилися у двадцяти чотирьох громадах, а в ста сорока шести громадах проводилися прямі ефіри голів міських рад, в якому мо-, могли задавати питання представники громадського се-, сектору, представники політичних партій і так далі. Оце є звіт перед громадою. Висновок. Це не виняток, це практика, по-перше, але дійсно публічно звітують лише третина. Приклади, де дотримано стандартів відкритості. Глобинська громада, Полтавщина, публічний звіт голови, відеопрезентація питань від громадян графіки, Чернівці, Таїровська селищна громада. На завершення хочу сказати, у кожного з нас з вами свій вибір, або підтримувати прозорість, або ховатися за оту стару, гнилу систему, яка давно смердить. Я тиснути особисто ні на кого не буду. У нас демократія, але у нас є своя фракція, у нас є своя позиція. Але мовчати теж не буду я особисто. І все, що сьогодні тут буде сказано, почують і в місті, і за його межами.
Дякую. Звітувати перед громадами і боятися людей потрібно завжди.
Дякую. Е, питання, е, вірніше, пропозиція стоїть на е, голосування. Хто за те, щоб це питання зняти з розгляду і рекомендувати міському голові е, звітувати перед громадою, прошу проголосувати.
Я утримався.
Дякую. Проходить чотири є. Слідуюче питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затвердження рішення міської ради від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року за номером три. Е, є запитання до Тетяни Дмитрівни? Немає. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Третє питання про внесення змін до програми розвитку ефективного управління об'єктами комунальної власності Первомайської міської територіальної громади Миколаївської області на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером сім. Запитання до Олексія Юрійовича є? Немає пропозицій? Немає. Хто за те, щоб винести питання, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Четверте питання про внесення змін до комплексної програми захисту прав дітей Первомайської міської територіальної громади «Дитинство» на двадцять четвертий двадцять сьомий роки, затверджене рішенням міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер дев'ять. Запитання до Наталії Миколаївни є? Немає. Тоді хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Дякую, до побачення.
До побачення. П'яте питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є запитання, пропозиції, зміни? Будь ласка.
Сергій Миколаївич, в переліку немає наших подань, що по садочках, що по школах. Ви взагалі освіту сюди не включили.
Питання в тому, що,
На недостатність коштів по заробітній платі, ви знаєте, ви писали два листа.
ну, перше, це, звісно, звернення ваше пізновато надійшло, і друге, що, я так розумію, робиться тепер, ми ждемо ваших розрахунків.
Ну, ви написали відповідь «шукайте в себе». По школі по субвенції ви написали лист «шукайте в себе», але ж тут ви не зазначили цю суму.
Ну, на підставі розрахунків, в принципі, якби звернення повинно бути не просто цифри вказані, а з розрахунків.
Ну, ми на підставі розрахунків, ви знаєте, яка надійшла субвенція, скільки нам не вистачає.
А наскільки ви пізнавато подали ці звернення?
У нас тільки прийшла субвенція, ми зразу надали розрахунки. Я не знаю, наскільки це.
Тим більше це субвенція. Чому воно не включено?
Ну, діло в тому, що на той період вже й було і проект рішення складено, і на енергоносії в першу
А скажіть, будь
Ні, я
чергу були використані.
ласка, а, а це, що зараз прийшло доповнення, це як?
потребу говорю, Сергій Миколаївич, потребу.
Я говорю за потреби.
То складений проект рішення, а оце як? Сергій Миколаївич, що тут?
Ну, це тут е, перерозподіл в основному.
Яка різниця? Ну ви вносите зміни, чому ж ви не включили в зміни е, розподіл субвенції?
Субвенції самі. Ну, перше, перше, треба у них подивитися е, дійсно власні ресурси.
Так чому, хто вам заважав подивитися?
У нас немає, у нас немає просто як таких розібратися ресурсів у нас немає. Все розподілено.
Ну це субвенція, це не ваші гроші, в смысле, не, не гроші бюджету.
На першочергові заходи. Ні, мова йде не за субвенцію, я так розумію, а йде саме за додаткові кошти місцевого бюджету.
Про недостатність.
Ось чим діло.
А давайте запитаємо.
Субвенція включена, в тому числі і по інклюзії, і по самій великій освіті, і по інклюзії.
Сергій Миколаївич, я говорю за цей перелік, що ви не надали, сюди не включили.
А, перелік звернень.
Перелік звернень. Я за саме за перелік звернень говорю.
Скажіть, будь ласка, про яку,
Ну, все, ну, дивіться, ви в межах своїх все ж таки. У нас немає дійсно коштів.
про яку суму, скажіть, будь ласка, йде мова?
Нам не вистачає, якщо суто заробітна плата, це мільйон вісімсот дев'яносто п'ять. І сюди ще не включена щорічна додаткова винагорода. Вона має бути не більше посадового окладу, але хоча б п'ять відсотків ми людям маємо дати. Тобто вона теж не розрахована.
Давайте вернемося до іншого моменту. Скажіть, будь ласка, як скоро ми почнемо алею слави?
шість мільйонів, так?
Ми накопичуємо кошти. Чи можемо ми зараз ці кошти, мільйон дев'ятсот, які ми кидаємо на алею слави? Я так розумію, все одно роботу розпочнемо не раніше наступного року.
Ні, роботи розпочнуться у нас вже об'явлена Прозоро. Ми розпочнемо вже роботи зараз.
Якби ми ці кошти могли перекинути, наприклад, на освіту, а пізніше наступного місяця, тоді на алею слави перекинути.
Ні, почекайте, вони ж були заплановані на освіту? Були?
Ні,
Ні, це
Ні, це на
ні, ні.
субвенція, нам субвенція давалася на вісім місяців, зараз ще на чотири місяці, там недостатньо мільйон вісімсот.
сьогодні.
У зверненні було вказано, мова йшла про шість мільйонів. Це
Правильно, з розрахунком.
Сергій Миколаївич, а де ви бачите е, е, шляхи вирішення цієї проблеми? Як ви бачите?
Ну, все-таки подивитися насамперед в самій галузі, подивитися. Ну, зважаючи все-таки є і пропозиції по розподілу по
Я думаю, що ви вже подивились в цій галузі і там не знайшли. Якби ви знайшли в цій галузі, то що ви пропонували з якої статті взяти, на яку перекинути.
Ні, у нас мало часу. І опять же, за їх допомогою. Ми не можемо, ну, якби, без них це все без... Ми перевіряємо.
Тоді в мене ще одна пропозиція.
Ну, простіше не дати, ніж ви- виясняти, так виходить?
Ні, для цього треба час.
Дивіться, у нас там є ще...
Світлана Івановна каже, в наступному місяці будемо.
Можна?
В слідуючому періоді, дійсно, ми вже дійдемо до того, щоб якось вирішувати це питання.
Ми погашаємо по водоканалу заборгованість за листопад і грудень мільйон двісті. Якщо вони чекали з грудня, то я думаю, що вони ще місяць можуть почекати. Тим більше там товариство з обмеженою відповідальністю, там не комунальне підприємство, що може штраф накласти або ще щось.
Їх вони, я наскільки знаю, я
Мільйон двісті ми можемо перекинути зараз на освіту.
їх відключать, я думаю, сразу же, і останемось без води, без все місто.
Так борг за минулий рік, не за цей рік.
Діло в тому, що хоч частку, їм би без разниці, їм треба цю частину проплатити. Постачальники електроенергії поставили питання ребром. Все. Понимаєте?
Ми почекаємо до наступної сесії.
До, до слідуючого місяця вже будемо дивитися.
Але треба в потребі зазначати.
Світлана Володимирівна, а час терпить до, до наступної сесії?
Я згоден, зазначено.
Терпить, так. Просто я чого звернулася, бо в переліку немає, люди не знають про те, що у нас є таке питання.
Ну, давайте тоді, давайте тоді, давайте тоді запропонуємо е, рекомендувати сьогодні фінансовому управлінню розглянути питання е, з тим, щоб знайти кошти і на слідчу сесію задовольнити е, потреби освітян.
Спільно з Ткачук.
Добре, звичайно.
Ну, звичайно. Звичайно. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Шосте питання про звіт про виконання за двадцять четвертий рік програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Первомайської міської територіальної громади.
Доповнення. З доповненням. Так, тут доповнення.
Доповідає Троян. Є запитання до Тетяни Дмитрівни?
Мало ли.
Шановні депутати, є?
Немає.
У мене є, можна?
Є?
Да, будь ласка.
Е, дивіться, я подивилася за останні два роки, ми жодного разу нічим не допомагали О С Б Б. Ні ліфти, ні покрівлі, взагалі нічого. Ну, можливо, ми вже будемо шукати якусь допомогу. О С Б Б все-таки самі багато тягнуть своєї роботи. Все покласти на мешканців і відповідальність, і кошти, все на світі, це дуже багато. Якщо раніше ми п'ять-сім років допомагали з покрівлями, наприклад, на Достоєвського, на Рожевій, то на сьогодні ми не допомагаємо зовсім. Ліфтове господарство скоротило свій відділ, і тепер будь-який дозвіл чи будь-які папери в основному треба звертатися на Миколаїв. Це додаткові кошти, це треба приїхати. Тобто, ну, давайте трошки повернемося, якщо маємо можливість, обличчям до О С Б Б. Ми майже три роки взагалі їм нічим не допомагаємо.
Поясніть, що там були спочатку обслуговуючі компанії, які займалися ЖЕК, а потім створилися О С Б Б, які мали вже власні фонди.
Добре, це буде враховано на подальшу працю щодо допомоги нашому О С Б Б.
І скажіть, будь ласка, у нас в програмі взагалі зазначено е, якась сума, закладена на допомогу О С Б Б?
Ну, сума складається, самі розумієте, коли є наявність коштів.
Кошти, так.
Коли їх немає, закладаємо ноль.
Там нема фінансування, там інакше.
А в прогнозі, в прогнозі у нас що взагалі закладається?
Ну, ми прогнозували там, ну там невеликі суми, геть невеликі.
Так, невеликі суми, так, так.
Що вони ситуацію кардинально нічим ми не допоможемо і не спасемо, максимум це консультація в вихідний день оплатити фахівця. Тому я думаю, що це теж актуально, тому що пенсіонери, наприклад, в центрі міста п'ятиповерхівки, ну, покрівлю вони не потягнуть самі. Ремонтувати це дуже складно, тому що переважно більшість живуть пенсіонери, наприклад, Маркова п'ять, десять, то ну, вони не просто ну, залишаться без покрівлі. Але нам все одно треба ну, звертати на це увагу і повертатися обличчям до людей, тому що це наші мешканці, і ми повинні їх підтримати.
Дякую вам. Ми це приймемо до уваги.
Ще запитання є до Тетяни Вікторівни? Немає. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Слідуюче питання е, сьоме. А, про внесення змін до цільової програми фінансового підтримки комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна районна лікарня Первомайської міської ради на двадцять третє двадцять п'яте роки в новій редакції, затверджене рішенням міської ради від двадцять дев'ятого шостого двадцять третього року за номером чотири. Е, Питання є до Віктора Володимировича?
Немає. Немає. Немає.
Немає. Дякую. Хто за те, щоб винести на розгляд, прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання восьме. І я думаю, що воно сьогодні буде складне. Про організаційно-штатні зміни в структурі Первомайської міської ради та її виконавчих органів та внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого другого двадцять першого року за номером три про затвердження структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів у новій редакції. Доповідає Поліщук. А, нема Поліщук.
Доброго дня, вона відпустить.
Добре, тоді, будь ласка, питання є до доповідача?
У мене є питання.
Будь ласка.
У нас там є такий пункт два два, де три штатних одиниці мобілізаційні відділ. Що вони будуть робити, ці три штатних одиниці?
Там десь у вас должен- повинна бути. Ну, поясню. Пропозиція по введенню до відділу додатково ще трьох осіб відповідальних за ведення військового обліку передбачає закріпити за цими особами населені пункти старостинських округів. Загальна чисельність військовозобов'язаних складає дві тисячі сімсот вісімдесят осіб. Де зараз ці обов'язки покладені на інших посадових осіб, що не передбачено порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І скажу, всі посадові особи будуть підбиратися саме з цих, ну, населених пунктів відповідних старостинських округів. Це саме оптимальне рішення питання. Вони там працюють.
А чому саме три? Чому не один, не два? А чому саме три?
Там написано на кожну тисячу до тисячі один
Одна людина. Це згідно законодавства.
У мене є питання. Я все ж таки хотів би звернути вашу увагу на те, що сьогодні а, частина роботи, яку мав виконувати соцзахист, передана до пенсійного фонду. Це дванадцять штатних одиниць. І сьогодні ви всі знайшли, е, ну, якби, примінення, як використати ці звільнені штатні одиниці.
Як їх використати?
Я вам хочу сказати, звільнять іще п'ятдесят і п'ятдесят буде знайдено кому що робити. Але, Олег Михайлович, я звертаю вашу увагу на те, є вивільнення дванадцяти людей. Давайте на цьому і е, зупинимося, тому що економія по зарплаті цих дванадцяти людей складе мільйон триста сорок вісім тисяч. Це якраз ті кошти, які не вистачає сьогодні для е, освіти.
Мільйон триста сорок вісім тисяч ми знов передамо, не, не знаємо для чого і кому. Були люди, виконували ці всі роботи, всі встигали, все зробили. Сьогодні передали в пенсійний фонд і дуже знайшли зразу е, охочі до цих штатних одиниць.
Я можу пояснити. Дивіться, у нас, коли був відділ державних допомог, у нас люди займалися не лише державними допомогами. Е, У нас були на цей відділ е, по- е, покладені обов'язки постановка внутрішньо переміщених осіб, складання актів обстеження, е, проведення дер- е, виплат, е, які вони отримують. Е, У нас е, акти обстеження, у нас навіть якщо ми зараз передали функції на пенсійний фонд, суб- е, субсидії навіть ті самі і пільги, наші дівчата складають акти обстеження. Е, Тому кожна людина, яка отримує субсидію, е, це, ви знаєте, не одна тисяча е, населення, всі вони приходять до нас по актам. Також у нас покладені обов'язки по п'ятсот шістдесятій постанові. У нас Наталя Самичко входить в склад комісії, вона бачить, які це, яка це кількість осіб, треба виїхати додому, встановити факт здійснення догляду. Окрім цього, е, я хочу вам нагадати, що е, наше міністерство перейменували, і ми зараз не просто Міністерство соціальної політики, а сім'ї і єдності. І на сьогоднішній день до нас почали надходити документи на виконання делегованих повноважень. Тобто ці люди, е, нам не можна зараз е, втрачати жодної, жодної одиниці, тому що, по-перше, е, ці всі обов'язки е, м, будуть розподілені між ними. Е, На сьогоднішній день е, у нас є дівчата, які